Вітаю! Сьогодні ми на полі наших партнерів будемо вносити мінеральні комплексні добрива Fertis сім двадцять двадцять вісім із сіркою та мікроелементів у технологію strip-till на глибину двадцять сантиметрів. Норма внесення сто шістдесят два кілограми на гектар. Попередник – кукурудза. Чекаємо на результати.
Технологія стріп-тіл поєднує в собі переваги та усуває недоліки традиційного і нульового ґрунтообробітку. Binfield разом з партнером AgriLab заклали дослід на полях партнерів в Чернігівській області. Суть технології полягає в обробітку смуг завширшки двадцять-двадцять п'ять сантиметрів на глибину двадцять-тридцять сантиметрів з одночасним внесенням добрив на різну глибину. Таким чином, приблизно дві третіх всього поля залишаються необробленими, а внесені добрива зосереджуються в місці розвитку кореневої системи рослин. Технологія забезпечує раціональне використання площі поля, чергуючи робочі ділянки ґрунту з тими, які відновлюються. Ширина міжрядь має становити мінімум сорок п'ять сантиметрів, її змінюють залежно від виду сільськогосподарської культури. Усі операції з обробітку ґрунту за технологією стріп-тіл можна виконувати як восени, так і навесні. За смуговою технологією вирощують такі просапні культури, як кукурудза, соя та соняшник. Слідкуйте за нашими новинами, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.